Ліквідувати Конституційний суд України, його дата створення ще аж тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, і він був створений для Компартії, тобто, щоб подати заяву на всенародне обговорення може В Р У, а не народ. Судді складають присягу Україні, а не народу. Навіть не вказано, що це Республіка Україна, просто Україна. Складається із вісімнадцяти суддів, шість призначає президент, шість В Р У і шість Всенародний з'їзд суддів. Для прийняття потрібно, щоб були присутні одинадцять суддів, а для прийняття рішення потрібно лише половина від присутніх, тобто ставлеників президента чи В Р У вистачить, щоб прийняти будь-які поправки. І визначити, що поправки до Конституції можуть вноситися тільки на всенародному віче, бо народ є основа влади.